Бувають хвилини, коли здається, що життя опустило тебе на коліна. Люди поруч, розмови звучать, світ рухається, але всередині тиша кричить. Не просто пустота, а біль, який не має слів, наче серце шепоче «я більше не витримую», але ніхто не чує, ніхто не бачить. Якщо це про тебе, якщо зараз ти тримаєшся з останніх сил, хоча всередині все вже впало, зупинись на мить. Ти тут не випадково. Бог привів тебе саме в цей момент. Не щоб звинуватити, а щоб знову запалити в тобі вогонь, який цей світ намагався загасити. Перш ніж ми підемо далі, я прошу тебе зробити просту, але важливу річ. Підпишись на канал. Це допомагає цьому посланню знайти тих, хто зараз так само бореться мовчки. Можливо, саме твоє рішення приведе когось до світла. Зроби глибокий вдих. Повільний, глибокий. Тепер слухай. Сила, якої ти так потребуєш, не народжується з тебе самого. Вона приходить зверху, і вона ближче, ніж ти думаєш. Бувають дні, коли ми втомлюємося навіть дихати. Посміхаємось зовні, а всередині руїни. Думки накочуються хвилею, серце важчає, і з'являється спокуса просто зникнути, припинити боротьбу, перестати тримати форму. Можливо, ти саме зараз так і живеш. Мовчазна боротьба, яку ніхто не бачить. Буря, яку ти приховуєш під звичними фразами «все нормально, я справлюсь». Але правда в тому, що є рана, яка не показується назовні. Вона впливає на настрій, на віру, на твою здатність бачити сенс. Ти вже пробував відволікатися. Ти пробував змінити розпорядок. Ти пробував молитися. І здавалось, що Бог мовчить. І в цій тиші починає говорити інший голос. Ти сам. Ти нікому не потрібен. Нічого не зміниться. Але послухай мене уважно. Мовчання Бога не порожнеча. Це не відсутність. Іноді саме в тиші він торкається найглибшого. Так говорить Псалом 45, 10 вірш. «Зупиніться і пізнайте, що я Бог». Бог не приходить спектаклем, Він приходить присутністю, тихою, м'якою, глибокою. І ця присутність зцілює. Тобі не потрібно зараз розуміти все. Тобі не потрібно пояснювати свій біль. Тобі просто потрібно дозволити йому бути поруч. І сьогодні він говорить твоєму серцю: «Сину, дитино, я тут.
Ти надто довго тягнув на собі всі світи. Для сім'ї – опора, на роботі – незамінний. Для друзів – той, хто завжди виручить. І в якийсь момент тіло почало шепотіти сигналами, яких ти не хотів чути – безсоння, тривога, виснаження без причини. Це не сила, це режим виживання. Ми звикли плутати витримку з черствістю. Зуби стиснуті, усмішка на місці, а душа давно просить притулку. І суспільство аплодує «тримайся, не розкисай». Але ніхто не говорить про ціну, про тремтячі руки, про серце, що б'ється швидше в тиші, про думки, які не зупиняються навіть уночі. Я скажу прямо й з любов'ю. Бог не кликав тебе бути каменем. Він кликав бути сином, бути дочкою. Справжня сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб знати, в чиї обійми падати. Послухай слова, які ламають тягар із середини. Так говорить Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Це не запрошення для духовних чемпіонів. Це клік для втомлених, для тих, хто більше не може, для тих, хто вранці збирає себе по шматках, а ввечері вдає, що все під контролем. А тепер ще один ключ. Так говорить перше послання апостола Петра, 5 розділ, 7 вірш. «Усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він опікується вами». Зверни увагу на дієслово. Покладіть. Не тримай, не аналізуй без кінця. Не носи на собі, доки не зламаєшся. Поклади, передай. Відпусти з рук, які давно затекли від тяжкості. Це не слабкість, це послух, це довіра. Скажи простими словами: «Господи, я не можу сам. Ось мій страх, ось моя втома, ось мій сором. Я віддаю це Тобі». І знаєш що? Бог не відводить погляду, коли ти розкриваєш найболючіше. Він не записує мінуси у твій досьє. Він не читає нотацій. Він приймає. Саме там, де падає маска, починається присутність. Саме там, де закінчуються людські ресурси, відкривається небесне джерело. Ти не мусиш бути нескореним, щоб прийти до нього. Прийди таким, як є, з нерівним диханням, з мокрими від сліз очима, з думками, які соромно озвучити. Бог створив тебе не для нескінченного «тягну сам», а для союзу, для життя поруч, для дороги разом. І коли ти визнаєш «я не витягну один», небо не засуджує, небо відкриває двері. Зроби крок уже сьогодні. Маленький, але справжній. Зупинись на 5 хвилин, вимкни шум, поклади руку на серце і вимов уголос. «Отче, я в твоїх руках».
Дай цим словам упасти в глибину, дай їм стати якорем. Ти побачиш, напруга почне сповзати, як тінь від світла, і в самій середині твоєї втоми з'явиться тихий, але реальний мир. Не від технік, від присутності. Є тиша, яка лікує, а є тиша, в якій стає страшно. Якщо ти знаєш ту другу, я говорю саме з твоїм серцем. Коли в домі спокій, телефон вимкнено, ніхто не торкається твоїх думок. Але всередині щось продовжує хвилюватися. Ти намагаєшся заснути, але розум не замовкає, наче тиша перетворилася в дзеркало, яке показує те, від чого ти так довго тікав. Незаліковані рани, страхи, спогади, які болять навіть через роки. Це не просто втома, це душа, яка просить повернутися до джерела. Справжній спокій не приходить від зміни обстановки, від відпусток, фільмів або нових знайомств. Стосунки, захоплення, робота – все це може відволікти, але не зцілити. Душа заспокоюється тільки тоді, коли знову знаходить того, від кого вона вийшла. Так говорить Ісая, 26 розділ, 3 вірш. Того, чия думка зупинена на тобі, ти зберігаєш у повному мирі, бо він на тебе надіється. Не на обставини, не на людей, на Бога. Цей мир інший. Це не коротке полегшення, а внутрішня тиша, яка не залежить від того, що відбувається навколо. Але цей мир приходить тільки після того, як ми перестаємо бігти. Поки ти намагаєшся замазати рану поверх нових подій, вона буде кровоточити. Поки ти намагаєшся просто відволіктися, вона буде нагадувати про себе. Справжнє зцілення починається з чесності. Коли ти сідаєш, видихаєш і кажеш: «Господи, я більше не тікаю, я тут». Це не слабкість, це сміливість, це духовна зрілість. І Бог не ігнорує таку молитву. Ніколи. Він приходить не розгромом, а ніжністю, не криками, а присутністю. Якщо ти зараз читаєш ці слова і відчуваєш, що всередині щось стискається, знай, це не випадковість. Це дотик, це тихе. Повернись. Я чекаю тебе. І тепер слухай це дуже уважно. Твоя втома – не вирок. Твоя зранена душа – не кінець. Твоя боротьба в тиші – не свідчення слабкості. Це місце, де народжується зустріч із Богом. Не з релігією, не з формальністю, не з правилами, а з живим Богом, який бачить тебе, який знає твоє ім'я, який тримав тебе навіть тоді, коли ти думав, що стоїш сам. Відкрий для нього двері. Навіть трішки, навіть щілину, і мир, про який говорить Писання, почне наповнювати те, що було порожнім занадто довго.
Є крик, який ніхто не чує, він не звучить голосом, він не ламає повітря, він живе всередині. Ти говориш «я в порядку», але всередині щось тихо волає «мені боляче, я втомився, я не знаю, скільки ще зможу триматися». І найстрашніше те, що ти вже починаєш звикати до цього стану. До порожнечі, до механічного життя, до того, що кожен день – це просто чергова спроба прожити, замість того, щоб жити. Але ти не був створений для виживання. Ти створений для життя з присутністю, з теплом, з сенсом і з Богом. Коли душа поранена, усе навколо втрачає свій блиск. Радість стає спогадом, майбутнє – тягарем, віра – сумнівом. І саме там багато хто робить помилку, вони замовкають, мовчать, закриваються. Але послухай мене, мовчання – це не шлях до зцілення. Бог чує навіть те, що ти не зміг сказати вголос. Саме тоді, коли слова зникають, молитва починається з подиху, зі сльози, з тремтіння рук. Так говорить книга Псалмів, 34 розділ, 18 вірш. Господь близький до зламаних серцем і смиренних духом спасає. Він не відвертається від твоєї слабкості. Він наближається до неї. Найглибші Божі дотики приходять не в моменти твоєї сили, а в моменти твоєї капітуляції. Коли ти перестаєш удавати, що все під контролем. Коли ти кажеш «Отче, я не можу, я виснажений, я розбитий, допоможи мені». Це не капітуляція перед життям, це капітуляція перед любов'ю. Ти не повинен бути досконалим перед Богом, ти повинен бути справжнім. Бог не шукає ідеальних. Ідеальних не існує. Він шукає чесних, відкритих, тих, хто не боїться перестати грати роль сильної людини. Саме там, у щирості, відбувається відновлення. Ти так довго намагався триматися сам. Можливо, настав момент дозволити себе потримати. Зупинись зараз на декілька секунд. Просто закрий очі, вдих, видих. І скажи в серці, тихо, ледь чутно, «Отче, я тут». Ці два слова – це вже молитва. І ця молитва ніколи не лягає в порожнечу. Бог почує, Бог відповість, Бог торкнеться. Нас з дитинства вчили приховувати свої сльози. Тримайся, не показуй слабкість, стисни зуби і йди далі. І ми виросли, вірячи, що сила – це мовчання, що бути сильним означає ніколи не ламатися, ніколи не говорити про біль, ніколи не просити про допомогу. І тепер, коли серце тріскає всередині, ми продовжуємо усміхатись, наче нічого не сталося, наче ми не відчуваємо, як душа стомилася, наче ми не кричимо в тишині.
Але Бог ніколи не просив тебе бути каменем. Він не хоче маски, Він не хоче ідеальності, Він хоче присутності, Він хоче справжнього тебе, з твоїми ранами, з твоїми сумнівами, з твоїм страхом, з твоїм серцебиттям, яке іноді зривається на ридання. Так говорить Євангеліє від Івана, 3 розділ, 21 вірш. А хто чинить правду, іде до світла, щоб діла його виявились. Іти до світла означає перестати ховатись, перестати носити маску «я в порядку», перестати боятись чесності з Богом. Ти не повинен доводити йому свою силу. Він вже знає твою слабкість і не відштовхує через це, навпаки, запрошує ближче. Там, де ти думаєш, що впадеш і розіб'єшся, Бог каже: «Падай в мої обійми». Там, де ти думаєш, що тебе засудять, Бог каже: «Я бачив усе, і я все одно люблю». Там, де ти думаєш, що ти зламаний назавжди, Бог каже: «Я можу скласти те, що люди вважали непоправним». Слухай уважно. Найбільші Божі чудеса починаються з щирості, не з сили, не з твердості, а з правди. Правди про себе, правди про свій біль, правди про свою втому. Там, де твої руки перестають боротися, Бог починає діяти. Ти так довго намагався контролювати все сам, і це виснажило тебе. А Бог не хоче, щоб ти просто виживав. Він хоче, щоб ти жив. І сьогодні, можливо, саме сьогодні, Він шепоче твоєму серцю: «Повернись до мене не з силою, з чесністю». Зроби це зараз. Тихо, просто, по-справжньому. Мир кричить: будь сильним, будь стабільним, не показуй слабкості. А Бог говорить тихо, але глибоко: дозволь собі впасти в мої руки. Справжня міць душі не в тому, щоб стояти нерухомо, коли всередині буря. Справжня міць – це вміння довіритися. Довіритися тому, хто знає тебе краще, ніж ти сам. Мир оцінює тебе за результатами. Бог за серцем. Мир говорить: працюй більше, ще трішки, потерпи, не зупиняйся. І багато хто з нас живе так роками, поки внутрішній світ не починає ламатися. Мир вимагає продуктивності, Бог пропонує притулок. Мир чекає, що ти будеш усміхатись навіть крізь сльози. Бог каже: плач у моїх руках, тут безпечно. Слухай уважно. Ти не повинен бути красивим і зібраним у Божій присутності. Ти можеш прийти розбитим, можеш прийти втомленим, можеш прийти мовчки, і він не відвернеться. Так говорить Псалом 62, 8 вірш. Перед ним виливайте серця ваші, Бог нам пристановище.
Не приховуй, не прикрашай, просто вилий. Скажи йому те, що ти не зміг сказати нікому: страх втрати, почуття провини, сором, порожнечу, втому, бажання здатися. Бог не лякається твоїх глибин. Він знає їх. Він був там ще до того, як ти навчився їх називати. Дозволь собі стати маленьким у його присутності. Дозволь собі перестати нести все самому. Це не поразка. Це доверення. І саме в цьому моменті народжується тиха, але незламна сила. Сила, яка не шумить, не доводить, не бореться. Сила, яка просто є. Сила, яка приходить від Бога. Ти не мусиш триматися зубами за цей світ. Не мусиш виправдовувати свої сльози. Не мусиш пояснювати свою втому. Бог не вимагає від тебе вистави. Він хоче тебе, живого, справжнього, чесного. Зроби одну просту річ прямо зараз. Поклади руку собі на серце, відчуй його биття. Це не просто тіло працює. Це знак, що Бог ще тримає тебе. Він не відпустив і не відпустить. Є рани, які не видно, є болі, які не мають імені, є спогади, які продовжують кровоточити навіть тоді, коли пройшли роки. Ти міг намагатися забути, переконувати себе, що все позаду, жити далі, працювати, сміятись, відповідати: «Та все нормально, я вже відпустив». Але вночі, коли темно і тихо, серце говорить правду. Є речі, які не виліковуються часом, не зникають від сили волі, не розчиняються в розмовах або нових подіях. Є рани, до яких може торкнутися тільки Бог. Так говорить Псалом 146, 3 вірш. Він зціляє сердечних зламаних і перев'язує їхні рани. Не пильнує, не аналізує, не дорікає, зцілює. Ти не повинен пояснювати йому, чому болить. Він вже знає, що саме розірвало твою душу. Знає слова, які поранили. Знає втрати, які ти пережив. Знає, що ти носиш у собі й досі. Люди можуть співчувати, але тільки Бог може відновити. Він не дає поверхневих відповідей. Він торкається кореня, туди, куди сам впустити страшно. І саме там відбувається чудо, не голосне, не драматичне, тихе, глибоке, справжнє. Це момент, коли ти нарешті кажеш: «Господи, я не можу більше носити це сам, торкнись того, що я не можу вилікувати». Це молитва не по шаблону, це правда. І ця правда відкриває двері небу. Ти можеш думати, що тобі потрібні правильні слова, Але Бог слухає не формулювання. Бог слухає серце. Ти можеш сказати лише одне – «Допоможи мені». І цього достатньо, щоб небо нахилилося над твоєю душею. Пам'ятай, Бог не боїться твоєї глибини. Він приходить саме туди. Ти не зламаний назавжди. Ти в процесі відновлення. І те, що болить сьогодні, завтра може стати місцем свідчення. Те, що було надломом, стане точкою зустрічі з Богом. Те, що було раною, стане місцем світла. Ти не кінець історії. Ти сторінка, що зараз переписується. Ти можеш шукати відповіді у світі скільки завгодно. У стосунках, у досягненнях, у роботі, у визнанні, у грошах, у зовнішньому успіху. І навіть коли щось з цього приходить всередині, все одно залишається порожнє місце, наче щось не стикується, наче радість є, але немає наповнення, наче руки повні, а серце порожнє. Це не випадковість, це духовний закон. Душу не може наситити те, що не має в собі вічності. Так говорить Еклезіаст, 3 розділ, 11 вірш. Бог поклав у серце людині вічність. Ти створений з простором для Бога всередині. І цей простір не заповнюється ні успіхом, ні любов'ю інших людей, ні досягненнями, ні майбутніми планами. Тому людина може мати все і все одно відчувати порожнечу. А може не мати нічого, але бути сповненою. Наповнення приходить не від того, що ти володієш, а від того, ким ти наповнений. Коли серце повертається до Бога, навіть втрати починають мати сенс. Навіть темні ночі стають шляхом, навіть тиша перестає лякати. І тут важливо, ти не повинен шукати Бога десь далеко. Він ближче, ніж твій власний подих. Скажи тихо: Господи, будь тут. І Він уже поруч. Можливо, ти молився, і здавалось, що відповідь не приходить. І ти питав: Боже, де ти? Чому ти мовчиш? Але мовчання Бога – це не байдужість, це процес, це формування. Так говорить Євангеліє від Івана, 13 розділ, 7 вірш. Що я роблю тепер, ти не знаєш, але пізніше зрозумієш. Він не відсутній, він працює в невидимому. Ти зростаєш саме зараз. Навіть коли здається, що стоїш на місці, навіть коли болить, навіть коли нічого не зрозуміло. Чекання – це не пауза, це майстерня. У ній формується те, ким ти станеш. І коли настане час, ти побачиш, що кожна сльоза, кожна ніч, кожне запитання було немарним.
Бог не витрачає біль, Він перетворює його. І все ж найважче чекати. Чекати відповіді, чекати змін, чекати зцілення, чекати, коли біль нарешті ослабне. І в цей період серце нашептує: може, Бог забув? Може, я недостойний? Може, це вже ніколи не мине? Але Писання знову і знову показує інший шлях. Йосип чекав, Давид чекав, Авраам чекав. Навіть Ісус чекав години, встановленої Отцем. Чекання – не провал. Чекання – це підготовка. Так говорить послання до євреїв, 10 розділ, 36 вірш. Терпіння вам потрібне, щоб, виконавши волю Божу, отримати обітницю. Ти можеш не бачити нічого зараз, але Бог готує щось значно більше, ніж швидку відповідь. Він готує тебе, тому що благословення, дане зарано, може зламати людину, а благословення, дане в правильний час, зміцнює і прославляє Бога. Ти не чекаєш без мети. Ти дозріваєш. Ти вчишся довіряти не тому, що бачиш, а тому, хто тримає тебе. І саме в цей період народжується віра, яка не залежить від обставин. Це віра, що стоїть у хаосі, віра, що дихає посеред ночі, віра, що не втрачає полум'я, коли вітри сильні. Пригадай слова, які звучать як компас у штормі. Так говорить Псалом 23, 4 вірш. Навіть коли піду долиною тіні смерті, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Це не обіцянка дороги без темряви. Це обіцянка присутності в темряві. Бог не казав, що не буде бурі. Він сказав, що буря не зруйнує тебе. Ти можеш молитися зі слізьми. Ти можеш не мати відповідей. Ти можеш не знати, що буде далі. І все ж, ти не один. Бог не залишив тебе на узбіччі життя. Він не спостерігає здалеку. Він іде разом з тобою, крок за кроком. Навіть там, де ти не відчуваєш його. І якщо сьогодні серце втомилось, знай, відповідь не затримується. Вона формується. І коли вона прийде, ти зрозумієш, чому потрібно було чекати. Ти можеш відчувати, що цей шлях затягнувся, що ти втомився бути сильним, що твої молитви ніби розчиняються в повітрі, що ти йдеш, але не бачиш горизонту. І саме тут, в цій точці виснаження, народжується справжня віра. Не та, що тримається на емоціях, не та, що живе лише у світлі, а та, яка стоїть у темряві і все одно каже: «Господи, я довіряю Тобі». Це віра, що проростає в тріщинах серця, віра, яка росте крізь біль, віра, яка зріє серед питань. Так говорить друге послання до Коринтян, 12 розділ, 9 вірш. «Сила моя здійснюється в немочі».
Не тоді, коли ти сильний, не тоді, коли ти зібраний, а тоді, коли ти зламаний, і все ж приходиш. Ти можеш плакати, і це буде молитвою. Ти можеш мовчати, і це буде молитвою. Ти можеш просто сидіти, поклавши руку на серце, і це теж молитва. Бог чує не гучність твоїх слів. Бог чує глибину твого серця, і Він каже тобі зараз: тихо, але сильно, я з тобою, я поруч, я не відпущу. Ти не йдеш цією дорогою сам. Тебе охоплювала темрява, але світло ще не сказало останнього слова. Ти падав, але Бог піднімав тебе більше разів, ніж ти зміг би порахувати. Ти думав, що все закінчено, але Бог бачить початок там, де ти бачиш край. Твоє життя не в руках обставин, твоє життя в руках Отця, і немає кращого місця. Зараз, у цьому моменті, зроби просту, тиху молитву. Господи, я довіряю Тобі. Навчись мене жити Твоєю силою, а не своєю. Нехай ця молитва стане диханням твоєї душі. І послухай дуже уважно, ти не один. І ніколи не був. Бог був поруч і в сльозах, і в тиші, і в падіннях, і в ночах, коли серце не могло спокійно битися. Він не відвернувся, він не втомився, він не перестав любити. Він ще працює з тобою, і те, що зараз виглядає як біль, стане свідченням. Те, що зараз здається темрявою, стане світанком. Те, що зараз здається кінцем, стане початком. Повір, світло вже йде.